Окремі корисні ідіоти в Офісі президента мають зрозуміти, це не 22-й рік. Дипломатія емоцій, відеозвернень і однієї людини — цей час минув. Сьогодні дипломатією мають займатися не тільки президент, точно не його офіс. Має займатися МЗС, має займатися парламентською дипломатією парламент, тому що у нас є зв'язки з найбільшими політичними організаціями, до яких просто немає доступу ні президентська, ні МЗСівська вертикаль. А рішення приймаються саме в парламентських частинах. Насправді це ганьба для України. Насправді це доказ того, що в Україні є політичні переслідування. А це є пряма норма, що з цим нам не візьмуть ні в ЄС, ні в НАТО, ні не можна буде отримати 50 мільярдів коштів Європейського Союзу як макрофінансову допомогу. Сумно. І вони мають робити висновки.